Виконуємо номер чотириста шістдесят шість із підручника «Алгебра сім» та номер двадцять один крапка п'ять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть різницю многочленів. Завдання перше: два а куб відняти три а квадрат додати сім та а куб відняти п'ять а квадрат відняти вісім. І друге, це в четвертій степені додати c куб відняти два та c куб додати два c квадрат відняти два. Різницю многочленів. Я взяла наші многочлени у дужки і поставила між ними знак мінус. І знаходжу тепер різницю. На початку прикладу перед дужками знак плюс не пишуть, тому розкриваємо дужки перші, перед якими стоїть знак плюс. Знаки доданків, що стоять у дужках, не змінюємо. Маємо два а куб відняти три а квадрат додати сім. Перед другими дужками у нас стоїть знак мінус, тому знаки доданків в дужках змінюємо на протилежне. Відняти а куб, додати п'ять а квадрат і додати вісім. Ну, а тепер зведемо подібні доданки. два а куб відняти а куб. Маємо а куб мінус три а квадрат плюс п'ять а квадрат. Маємо два а квадрат і сім додати вісім буде п'ятнадцять. Отримали а куб додати два а квадрат додати п'ятнадцять. Знову ж перед першими дужками знак плюс, знаки доданки, що стоять в дужках, не змінюємо. Перед другими дужками мінус, змінюємо на протилежне. Відняти c куб, відняти два c квадрат і додати два. І тепер зводимо подібні доданки. Це в четвертій степені переписали. Немає подібних. С куб відняти c куб – це нуль. Мінус два c квадрат переписали. І мінус два додати два – це також нуль. Отримали c в четвертій степені відняти два c квадрат. Номер чотириста шістдесят шість із підручника «Алгебра сім» та номер двадцять один крапка п'ять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.